Ще листочок надати, додати.
Та ні, вже час вийшов, я, я вже писала, вже мало що.
Не потрібно, не? Ні, листочок.
У вас ще дві, х- ще одна хвилина.
Та вже все.
Закінчуєте.
Мгм.
Дату, підпис поставте.
Мгм.
Дату, підпис поставили. Все, передавайте секретарю, будь ласка. І почекайте. Шановні члени комісії, хочу нагадати вам, що під час оцінювання професійної компетентності кандидатів за результатами розв'язання ситуаційного завдання за кожну окрему вимогу виставляються такі бали. Два бали кандидату, який виявив глибокі знання, уміння, компетенції, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків. Один бал кандидату, рівень професійної компетентності якого мінімальний достатній, і нуль балів кандидату з низьким рівнем професійної компетентності. У кожного члена комісії є е, компетентності, які ми розглядаємо. Це нормативна правова компетентність, управлінська компетентність, психологічна компетентність, лідерська компетентність і комунікативна компетентність. На підставі чого ми розглядаємо ситуаційне завдання. Будь ласка.
Ситуаційне завдання. Молода вчителька після кількох місяців роботи, яка її задовільняла і, здавалося, була успішною, раптом виявила, що учні погано знають навчальний матеріал. Вона зробила висновок про недостатність своєї вимогливості до учнів.
Із добрих міркувань вирішила перебудуватися, збільшила кількість домашніх завдань, стала суворіше запитувати. Проте результат виявився несподіваним. Діти чинили опір її педагогічним діям. Вони стали виявляти невдоволення і відкриту неповагу до вчительки, поводилися з нею грубо навіть при директорі. Вона кричала на учнів, а у відповідь бачила перед собою людей, які її цілком не розуміли і вбачали її ворога. Молода вчителька змушена була зізнатися у своєму безсиллі. Я не знаю, що відбувається в класі. Проаналізуйте ситуацію, що, на вашу думку, стало причиною конфлікту між учнями і вчителькою. Як діяти у даній ситуації вчителю? Якими мають бути дії директора? Відповідь. Вчителька виявила, що учні погано знають навчальний матеріал, але при цьому не проаналізувала причини ситуації, що склалася. Висновок, що недостатність вимогливості, був неправильним і збільшення кількості домашніх завдань та більш суворе опитування учнів не дало бажаного результата. Опір, який чинили діти, говорив про те, що була добра вчителька стала ворогом. Діти не розуміли причини зміни ситуації. На мою думку, саме через те, що вчителькою не було з'ясовано причини поганих знань учнів. Вчителю було необхідно з'ясувати, чи все, що вона пояснює, зрозуміло учням, чи встигають вони за кожним темпом уроку, чи відіграє роль у сприйнятті матеріалу спосіб його донесення, яким є психологічний стан учнів. Необхідно вимогливо одночасно і довірливі відносини з учнями, і бути, і бути вимогливою. Кричати на учням неприпустимо. Крик – це прояв безсилля. Вчительці необхідно було змінити форми та методи проведення уроків. Застосування диференційовані, застосу, застосовувати диференційовані завдання, групову роботу, роботу в парах, інтерактив, щоб зацікавити учнів, а вимоги і підвищення поступово і аргументовано. Дії директора в такому випадку мають бути наступними. Він має поспілкуватися з вчителем і з'ясувати обставини конфлікту, не принижуючи авторитет вчителя та його здібності, провести бесіду з класним керівником, учнями, батьками для з'ясування обставин, що склалися, провести бесіду з учнями щодо неприпустимості поважної чи грубої поведінки у відношенні до вчителя, залучити психолога для роботи з класом, Та вчителькою для подолання ситуації, що склалася, запропонувати відвідувати уроки інших вчителів, більш досвідчених, провести психологічний семінар для молодих вчителів для попередження виникнення неподібних ситуацій, відвідати уроки вчительки і за необхідності надати методичну допомогу, щоб підтримати авторитет вчителя і одночасно налагодити ситуацію в класі. Дата, підпис.
Ставимо бали. Передаємо секретарю.
Оцінювання в балах два, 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 два. Середній бал два бали.
Запрошуйте, будь ласка.
Ходіть, будь ласочка.
Шановна Інна Ігорівна, за результатами другого етапу ви отримали два бала та допускаєтесь до участі в наступному етапу. Це презентація перспективного плану розвитку ліцею. Будь ласка.
Вам надається п'ятнадцять хвилин, якщо ви готові, готові, так? Прошу зафіксувати час.
десять годин сорок сім хвилин.
Шановні члени конкурсної комісії, дякую за можливість представити моє бачення перспектив розвитку Одеського ліцею Приморська Одеської міської ради. Два слова про себе. Закінчила Черкаський державний педагогічний інститут, загальний стаж роботи сорок один рік. З дев'яносто третього, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дві тисячі дев'ятнадцятий я працювала в цьому ліцеї заступником директора з навчально-виховної роботи, ну і з жовтня дев'ятнадцятого року і понині на посаді директора Одеського ліцею Приморське. Хочу сказати, що е, історія нашого ліцею, вона е, розпочалася ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли була заснована школа третього ступеню. І в дев'яносто третьому році за рішенням Приморської райадміністрації вона була переведена в статус школи ліцею, а потім ліцею. Це був лі-, один з перших ліцеїв, е, в місті після Рішельєвського, в якому з моменту заснування запроваджувалось профільне навчання. За, е, роки існування ліцею ми випустили п'ять тисяч вісімдесят чотири випускники. Це були учні десятих-одинадцятих класів в основному спочатку. Ем, чотириста вісімдесят вісім з них нагороджені медалями. На сьогодні, е, пот-, е, потужність нашого ліцею, е, шістсот двадцять чотири учні. На сьогодні в нас навчається триста п'ятдесят два. На жаль, мало, е, в шістнадцяти класах, і педагогічних працівників в ліцеї на сьогодні тридцять три.
Кадровий склад, якісний склад нашого педагогічного колективу. вісімдесят відсотків це вчителі вищої категорії. Серед них одинадцять старших вчителів, дев'ять вчителів-методистів. У нас є доктор філософії і працюють вчителями фізкультури, заслужений майстер спорту та майстер спорту. На сьогодні мережа ліцею складається з шістнадцяти класів. По три класи на паралелі сьомих, восьмих і дев'ятих і десятих і чотири класи на паралелі одинадцятих класів. Ну, з моменту свого заснування ліцей вже бачив себе як профільну школу. Довгий час існувало у нас тільки десяті одинадцяті класи, класи. Потім ми відчули необхідність організувати допрофільне навчання. І на сьогодні у нас, враховуючи, що зараз йде мова про НУШ, допрофільне навчання залишилось в дев'ятих класах. Це поглиблене вивчення математики і поглиблене вивчення англійської мови. Профільна старша школа передбачає три основних профілі: математика, фізика, хімія, біологія, історія, англійська мова. Ці профілі, вони давно нами пророблені, зроблені освітні програми для цих профілів, і результат такої навчальної діяльності ми бачимо за результатами ен ем те. Ну, останні три роки, наскільки я знаю, наша школа є першою в місті за кількістю двохсотбальників. І дуже цьому радіємо. Наш ліцей представляє собою спільноту однодумців. Це прослідковується в організації спільної роботи батьків, учнів, вчителів. Ну, тут, наприклад, це дві наші толоки, які ми проводимо щорічно, а це спільна педагогічна рада.